Лучано Спалетті висловився про збірну України. Ребров розповів, чи зможемо ми побачити Ярмоленка в матчі проти Італії. А у Петракова знову сталася дивна ситуація з журналістами. Мої вітання, друзі. Сьогодні знову говоримо про збірну України. Втім, не тільки про неї, бо є дуже гарячі новини, які ми не можемо пропустити. Тож ваша вподобайка – гайда. Колишній головний тренер Дніпра один Дмитро Михайленко відмовився очолити команду, повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. Спочатку пріоритетом дніпрян був закордонний тренер, але з різних причин всі відмовлялись. І потім все-таки сконцентрувались на українцях. Втім, Михайленко команду не очолив, а очолить її Юрій Максимов. В минулому відео я говорив про те, чому для Дніпра це дуже-дуже крутий варіант, бо Максимов – це класний кризовий тренер, а Дніпро нині у кризі. Пазл зійшовся. Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів про інтерес європейських клубів до захисника «Динамо» Дениса Попова. За його інформацією, ним цікавляться Бешикташ і Трабзонспор, але пропонують всього два мільйони євро. Раніше був інтерес з боку Бордо. Пропонували десять мільйонів, один мільйон за оренду плюс дев'ять мільйонів за обов'язкове право викупу. Крім того, цього літа був інтерес з боку Удінезе та Штутгарта. На матчі жіночої ліги націй в Лізі С Вірменія Казахстаном працюватиме російська бригада арбітринь. Російських арбітрів призначили на міжнародний матч вперше з моменту відсторонення навесні двадцять другого року через повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну. Друзі, саме час залітати в коменти і писати свої теплі коментарі. Подейкують, що якщо в коментарі більше шести слів, то тоді це відео краще на Ютубі рекомендується. Знаєте шість теплих слів? Пишіть. Головний тренер збірної Вірменії Олександр Петраков звернувся до місцевих журналістів після домашньої поразки від Хорватії нуль один у відборі до Євро двадцять двадцять чотири. Знаєте, яке в мене буде до вас прохання відверто? Я приїхав сюди в січні, так, скажіть мені відверто, я когось з вас ображав? Є претензії? З залу відповіли ні. За це дякую. А то мені пишуть, говорять, що я вас тут ображаю. До речі, вірменці програли хорватам, власне, ну, але була ця післяматчева прес-конференція, тож цікавий контент у вірменів був. Друзі, а вже сьогодні матч Україна італія. Надвідповідальний матч для нашої збірної. І, звісно, на цей поєдинок, аби ще більше підігріти інтерес, ви можете зробити прогноз у наших друзів Фавбет. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. І будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну і по невмиручій класиці, вчора була передматчева прес-конференція, Ребров і Спалетті, багато чого цікавого Наговорили. Розбираємо. У нас є невеликі пошкодження, але, наскільки я бачу, усі тренуються. Ярмоленко теж тренується. Ви бачили, що він був на заміні. На жаль, він не має практики. Останні три-чотири дні він тренується у загальній групі. Вважаю, що його поява завтра повністю можлива. Я знаю, як гратиме збірна Італії. Гравці розуміють, що це дуже важливий матч для них. Я не розумію, чому Італія зараз переживає кризу. Я бачив їхні ігри. Це була дуже гарна команда. Вони показують хороший рівень. Я не вважаю, що у збірної Італії зараз криза. І який же я щасливий чути від Реброва ці коментарі. Це говорить тільки про те, що наша збірна відповідно готується до цього суперника, для якого цей матч – це матч життя. Якщо вони програють, шанси вийти на Євро для них, ну, стають реально мінімальними. І так само це розуміє Лучано Спалетті, що для нас цей поєдинок дуже важливий, бо якщо ми виграємо, у нас шанси на Євро взлітають до небес. Україна, вони більш організовані, ніж Північна Македонія, і вони мають чітке уявлення про те, яким має бути наше та їхнє володіння м'ячем. Вони захочуть зіграти на контратаках. Просто подивіться на гол, який вони забили Англії. Друзі, які у вас очікування від цього матчу? В який футбол буде грати наша збірна Україна? Як мінімум про це можете написати свій комент. А поки його пишете, хочу вам сказати, що сьогодні на нашому каналі вийде цілих три відео. Це, власне, перше. Далі десь в районі обіду вийде немаленьке відео про те, що з себе нині представляє збірна Італії, в який футбол вона грає, чому у них нині є проблеми і, як мінімум, чому ця збірна – це не та збірна, котра грала на Євро. Ну і ввечері, або точніше вже сказати вночі, вийде огляд поєдинку Україна Італія. Не пропускайте ці відоси, ми робимо їх для вас, аби у вас була повна картинка того, що відбувається в нашому футболі. Поки все, на зв'язочку, зустрінемось. Па-па!